Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео відноситься до автомобілістів. Е, ну, хто цікавиться технікою, теж можете подивитися. Отже, я намірився е, замінити на своєму автомобілі сайлентблоки задньої підвіски. Е, так як я авто ремонтую сам, мені потрібні інструменти. У мене немає свого гаражу, в мене немає багато місця, щоб десь там щось підбирати, знаєте. Для того, щоб випресовувати сайлентблоки, потрібно якісь... Ем, хтось використовує головки, хтось використовує просто десь там щось в гаражі валяється, тобто якісь шайби, гайки, ще щось підбирає. Я вирішив підійти до цього якби адекватно, я не люблю цього грання, і в мене немає часу, немає можливості. Отже, я купив, ось дивіться, ось такий комплект, набір для випресовування, е, випресовування, запресовування сайлентблоків. Цей набір, в принципі, може використовуватись для запресовки якихось там підшипників, які підходять по радіусу. Тобто, в принципі, той, хто займається технікою, він знайде, куди цей набір примінити. Отже, для чого знімається відео? Відео знімається, тому що коли я почав шукати такі набори, виявилося, що їх отака, як то кажеться, гора, купа, так? Відгуки самі-самі різноманітні, навіть за це. Деякі пишуть, що користуюся, у мене там вдома міні-ес те о, я користуюся, проблем нема, все працює чудово. Деякі пишуть, навіть не випресував одного сайлентблока, порвало шпильку, відломалось то, відломалось це. Отже, дивіться, фокус відбувається в чому? Ось <clears throat> цей чемоданчик, так. Е, завтра я, якщо все буде добре, я їду міняти. І відповідно, я далі, зараз я вам покажу сам чемодан, опишу, як ним користуватись, так. Я зроблю заміну того, що мені потрібно, і якщо у мене все вийде нормально, я вам розкажу свої, свій досвід. От саме ця, цей виробник, цей чемодан, цей набір, відбулося все нормально, вистачило, працює, поламалось, не поламалось і так далі. І ви вже відповідно можете буде, ну, зможете відштовхуватись від якогось теж досвіду реального, а не м, проплаченого. Отже, ось такий чемоданчик, дивіться, марка Silver. Е, тут написано по-польськи. Е, стягачі тулеї вахача зестав, тобто зйомники сайлентблоків, рычагів, комплект двадцять вісім штук. Ось двадцять вісім штук, артикул, кому потрібно, хто захоче замовляти рівно такий самий набор, тобто це саме на, назва цього набору. Далі, що потрібно? В внутрішні діаметри від тридцяти чотирьох до сімдесяти двох міліметрів. Outside, наружні діаметри від сорока чотирьох до вісімдесяти двох міліметрів. Тут є чотири шпильки, розмір ем десять, ем дванадцять, ем чотирнадцять, ем шістнадцять. чотири стоп, стопові пластини називаються так. Отже, чемодан у нас ось такий, він здоровий, він важкий, до речі.
Ось наші шпилечки, дивіться. Е, оце наші стопові пластини. Тобто ці пластини треба підбирати. Дивіться, я прям попав е, автоматично. Тобто, бачите, сходинки, так? І ці пластини, вони спеціально підібрані, що вони підійдуть під всі ці насадки, під всі ці, е, тобто, вони, тут є все в наборі, під це все підходить. Е, із того, що я шукав, так, із того, що я знаходив відгуки в інтернеті, в чому проблема по відгуках? Відгуки гласять таку інформацію. Зрі-, стягується різьба на шпильках або розривається шпилька навпіл. Ось на краю шпильки є підшипники, розсипаються ці підшипники. Ось основно, основні негативні на інформація відноситься до цих шпильок. До цього і до цього е, якоїсь негативної інформації нема. Відповідно, також чому я купив саме цей комплект, якби поможе він мені поможе, буде працювати добре. Ні, то самі ось ці набори, так, колись, можливо, я там розбагатію, куплю свій гараж і так далі. Е, і е, ними буде просто дуже класно, коли ви купите собі прес, вам не потрібно йти до токаря, ще щось там придумувати. У вас є набір, до речі, дивіться, ось. Тобто навіть є внутрішній діаметр, там, чи цей наружній діаметр, внутрішній діаметр. Тобто, дивіться, вони всі підписані, бачите, циферки. Тобто, е, по-перше, це все чемоданом, це не буде валятися там у вас по всій майстерні, по всьому гаражі. По-друге, у вас це все підписано, навіть тут ось один, два, три, чотири е, пронумеровані ці, якби, стопорні пластини. Е, навіть дивіться, з іншої сторони є, ось бачите, е, виїмочка така. Для чого ця виїмочка? Зараз покажу. Наші шпилечки, дивіться. Е, шпильки чорні. Що значить чорні? Тобто вони повинні бути ковані, куті по-польськи, або калені, кальоні. Е, якби я не знаю, як це там правильно. Дивіться, я вам покажу сама гайка. Е, тобто я теж старався, як шукав, підбирав. Е, є такі набори, в яких ось ця гайка і все. А тут гайка, дивіться, вона по факту довга. Оце все, оце все гайка. Але ця гайка з підшипником. Тобто тут підшипниковий механізм для того, щоб коли ви крутите, коли ви витискаєте так сайлентблок або вдавлюєте його, щоб, щоб це було просто елементарно легше крутити. Тобто, е- ось, ось якби такі гайки на кожній шпильці, бачите, на, на кожній шпильці це все є. Е- ось так виглядає цей набір. Е- я з ним попрацюю і я вам надам е, свій відгук, якби працює, не працює, як це все виглядає. Далі, який ще нюанс? Е, коли я читаю відгуки, так, я просто стараюся зрозуміти деякі речі, тому що є люди, е, які хочуть відремонтувати самі, але знань у них нема. В чому полягає ситуація? Ситуація полягає в тому, що, допустимо, перше, що Коли ви користуєтесь таким набором з такими шпильками, це вже з досвіду тих людей, які працюють з ним не раз. Шпильки, різьби потрібно змастити і підшипники потрібно змастити. Їх це потрібно змастити не мастилом, там якась, я не знаю, керамічна смазка, мідяшечка, як всі люблять, так? Ні. Тут повинно бути мастило, яке полегшує, тобто ви, щоб, як будете закручувати, щоб воно гарненько крутилось легко і в підшипники додати. Яке мастило? У мене колись я купував, допустимо, мастило для ступичних підшипників, так? Є змазка така. Тобто я різьби ви повинні намастити, плюс підшипник ви повинні змастити. Це номер один. Якщо ви цього не зробите, дев'яносто дев'ять відсотків, що ви різьби уложите. Це один нюанс, на який люди не звертають уваги. Другий нюанс, допустимо, ми беремо там діаметр, який внутрішній сайлентблоку, так, дозволяє нам, допустимо, використати цю шпильку ем шістнадцять. Потрібно, значить, використовувати, тобто потрібно використовувати не мінімальну шпильку, а максимальну, яка влазить. Тобто, ви розумієте, чим максимально, ось ця шпилька перенесе більше навантаження, як ця шпилька. Тобто, так? І відповідно, є люди, що, а, що перше під рукою те вхопили, засунули, урвали і так далі. Тобто, перше, змастити треба різьби і е, ці підшипнички, так? І друге, використовувати максимально можливу шпильку. Третє, сайлентблок є в якомусь посадочному місці, так? Перед тим, як його починати випресовувати, гарно очищаємо його з одної сторони, з іншої сторони щіткою по металу, щоб там не було якогось болота, корозії і так далі. Так само запресовувати сайлентблок, якби мастимо по наружі і пробуємо, тобто це все полегшує е, кінцеве вже збор, збірку, так? Запресовка і випресовки, це все полегшує. Отже, е, в принципі, завтра, якщо погода нас не підведе, е, а якщо підведе, я просто дознімлю в якийсь там цей день е, кінець, ви просто побачите результат. Допоможе нам зробити цю роботу, витримає воно, як воно буде виглядати після роботи, не допоможе нам зробити. Погнали! І це, в принципі, все гарно запресовується. Це оправка з комплекту, з комплекту, з комплекту. А це оправка від сайлентблока. Чого? Тому що середня ця, ця оправка заходить в оцю обжимну обойму сайлентблока. І вона заходить туди тісненько. Тобто я знаю, що там нічого не піде на перекіс, все буде гарно. Продемонструю. Дивіться. Тобто, бачите.
Ось так. Все, сайлентблочок, дивіться. Запресований. Запресований. Ось тако. Бачите. Оп. Все стоїть на своєму місці. До речі, що по набору хочу сказати. Ось те, що ці сходинки є, так? Дуже-дуже комфортно, тому що коли оце ці блін, бутерброди якби одіваєш, так, воно заскакує, дивіться, в свою сходинку і не роз'їжджається. Тобто доволі, ну, оці сходинки — це класна штука, класна річ. І те, що ось тут є цей підшипник, це теж удобно. Ти його підганяєш, потім воно заходить в ці пази, і воно не роз'їжджається, не потрібно його поправляти. Дуже удобно і комфортно. Так, цей запресований. Приступаємо ось до цього. Отже, дивіться, наш один сайлентблок перепресований, другий сайлентблок перепресований. Так. Перше я вам показував, зачистили ми всі посадочні місця. Е, з чого ми почнемо? Почнемо випресовування сайлентблоків. Випресовки старих сайлентблоків. Е, воно підходить тільки не тоді, коли ці сайлентблоки стояли сто років, так як на цьому автомобілі. Тобто, якщо вони десь там колись в ближайших пару років знімалися, у вас є шанс, що ви цими шпильками випресуєте сайлентблоки. Якщо тут сайлентблоки були ще, я так розумію, рідні, шансів, що ви їх видавите цими шпильками, нема. Або ви стягнете різьбу, або ви перервете шпильку на двоє. Щось одне з цього відбудеться. Але для запресовки супер-пупер. Я
Отже, я вам показав, набір працює так. Хто не зовсім зрозумів, можливо, якусь послідовність думки. Повторюсь, якщо у вас сайлентблокам там сто років, ви бачите явно, що вони закисли, тобто ви пробуєте випресовувати, воно не йде. Ви бачили, як легко запресовується. Плюс-мінус такою самою моментом вони плюс повинні трошки сильніше випресовуватися. Якщо ви бачите, що не йде, зіскакує у вас ще щось, не рвіть жили, у вас ви просто розірвете шпильку і спортите набор. Ну, комплект, прийдеться шукати щось інше. Для запресовки все підходить як, найсу... ну, як найкраще. Все пасує, все класно. Чудово. Ще один момент. Е, уважно, якщо ви купите такий інструмент собі, або, допустимо, я не знаю, хтось вам буде ним, вашим набором працювати, пневмоінструмент нафіг. Тільки ручні ключі ви бачили. Рожковий ключ накидний, тобто пневмоінструментом до таких речей не лізьте. Інакше ви його ушатаєте. Все. В принципі, я набором довольний, я свою роботу виконав, він мені поміг виконати мою роботу. Все, що мені потрібно було, він зробив, нічого не поламалося. Ем...
Просто не можу знайти кусочок відео, десь воно, я вроді би знімав, в телефоні його немає, можливо, я на телефон сина знімав. Е, я знімав в кінці, як уже збирав цей е, набір, так, я ту шпильку, якою я користувався, я її е, омивачем гальмівних дисків змив, тому що різьба була, я її помостив е, спеціальним мастильцем, так. Е, різьба на шпильки залишилась, тобто не видно, що десь щось повело, погнуло. Е, різьба на гайці нормальна. Е, тобто я набор використав, я сайлентблоки випресував, хоча не зовсім якби шпильками. Я запресував цими шпильками, цими оправками, так. І набор цілий, все чудово. Просто до всього потрібно підходити з головою. Дякую за увагу. Маєте якісь додаткові запитання? Будь ласка, задавайте. Миру нам. Чао, какао.